Як Жирона обіграла Барселону? Розбираємо епізоди, що сприяли перемозі біло-червоних, та в чому секрет цьогорічної Жирони з Циганковим та Довбиком. Це канал РозумнийФутбол, і ми починаємо. З самого початку Барселона продемонструвала, що вони не збираються сильно напружуватися в цьому матчі. Показовий епізод з Жоао Феліксом при пресингу. Його прибирають на замасі, він спокійно розвертається лицем до своїх воріт, взагалі не контролюючи ситуацію на полі. Вибачте, але навіть в дитячих академіях за таке садять на лавку. Ну, але ж він Жоао Фелікс. В подальшому цей момент призведе до голу Довбика, але детальніше ми це розберемо в кінці відео. В центрі поля Барселона також не збиралася забирати м'яч. Ось як спокійно Мартін виводить зі своєї половини м'яч в останню третину. Жодного супротиву зі сторони синьогранатових. Чи може чемпіон Ла Ліги дозволяти собі так грати? Питання риторичне. Взагалі ніякої організації в захисті. Гравець в штрафному майданчику розташовується один, навколо 7 гравців Барселони, і йому дають час прийняти, підняти голову та пробити. Вибачте, але це не рівень першого місця Ла Ліги. Жирона спокійно справлялася з доволі кволим пресингом Барселони. В цьому епізоді Барса намагалася затиснути Жирону біля лівого кута поля, але за рахунок правильного відкривання Блінда, піднятої голови, ніякої перетримки м'яча, вони спокійно розбивають всі потуги Барселони та виходять в небезпечну атаку в 3 в 3. В один момент здавалося, що це Барселона приїхала в гості до Жирони. Класний епізод. Біло-червоні возять Барселону в центрі поля на очах у власних болівальників. Що може бути краще? Відзначимо немалий вклад українців в цю перемогу. В першому голі Циганков класно увірвався на вільний простір, а Довбику лишалося покласти м'яч у кут, чим він прекрасно впорався. Загалом матч видався вдалим для обох гравців. За версією SofaScore Циганков отримав оцінку 7,5, а Довбик 7,3. Артем відмінно чіплявся за м'ячі, допомагаючи команді вийти з-під пресингу, постійно намагався зайняти правильну позицію. Ось в цьому епізоді він чудово розташовується між трійкою гравців Барселони, даючи партнерам додаткову опцію для передачі вперед. Постійні забігання у вільні зони, відкриття під розрізні передачі. Загалом видно, що Артем з кожним матчем прогресує, особливо в розумінні гри. Знайшов свого тренера. Особливо відзначимо дії Циганкова. Він був двигуном атак команди. Завжди був активний, часто опускався вниз при білдапі. Прийом, передача другим дотиком, відкривання у вільну зону – все як по книжці. Також Віктор відкривався і в глибину. Доказом цього є перший гол Жирони в матчі. Віктор видав велетенський об'єм роботи в цьому матчі. Варто зауважити, точність передач Циганкова 87%. Це дійсно рівень. Ну і підсумком всього матчу став останній гол Жирони. Довга передача в штрафну, гравець без опіки, спокійно приймає м'яч, йде подача на дальню стійку, де гравці Барселони повертатися вже не збиралися. А що, на вашу думку, стало причиною такого результата? Погана гра Барселони чи топова підготовка команди Мітчела? Пишіть свої думки в коментарях. Підпишись, якщо хочеш детальніше занурюватися в гру. Це канал РозумнийФутбол. До зустрічі!